Там натираєш, ні, ангелу.
Це Архангел Михаїл.
А, Архангел Михаїл.
Да, гарна ікона така велика, да?
Ш... Да, велика. Тут архангел зображений таким воїнственним, да, з мечом.
Це він же ще є воїном.
Це воїн Божий, Архангел Михаїл, головний воїн серед архангелів.
Ну, Царство Небесного.
Ну, мабуть, що так.
Мабуть, да. Ну, гарна ікона, виготовлена на дереві, а, з такими ж дубов...
Мабуть, що так. Що за ікона, да, розкажи, будь ласка.
Це, мабуть, дуб, ну, бо тяжка деревина. Може бути, що дуб. А може і ні.
Не, не знаю.
Ну, не знаю, треба подивитися, не пам'ятаю. Цікаво зроблено на звороті і дуже яскраве зображення святого Архангела Михаїла з таким кракелюр, я його називаю. Не знаю. Це, я знаю, що це така техніка якась, да?
Техніка. Техніка, да, коли, коли фарба за допомогою, за допомогою, да, там, спеціального хімічного складу, да, з'являються отакі тріщини.
Тріскає, тріскається составом.
А дані ікони можуть бути абсолютно в різних розмірах. Сайт Іконна Лавка в шапці профілю. Заходьте, обирайте, доставляємо.